Христос Воскрес! двісті восьмий день війни. І хоча війна жорстока, але Україна успішно відвоює свої землі, свої території. При цьому відкриваються злочини російських окупантів. І коли російські нацисти бачать цей успіх України і те, що Україна перемагає, вони просто лютують. Опубліковані вислови Єгора Холмогорова, одного з російських ідеологів руської так званої весни, руського міра, коментатора на Russia Today і так далі. Він просто кипить ненавистю і заявляє, що Україну треба знищити любою ціною, ціною ядерної війни, і неважливо, що буде. Тобто буквально він висловлюється, що навіть якщо доведеться отруїти всю землю, знищити чорнозем до материка, всі заводи російські і так далі, все одно треба Україну знищити буквально любою ціною. Тобто ціною ядерної війни і ціною загибелі кращих, як він висловлюється, багатьох-багатьох і самих кращих російських молодих чоловіків, все одно Україну треба знищити. От такою ненавистю киплять російські нацисти, і це яскравий приклад тої ненависті, які, до якої веде душі сатана. Ісус сказав, коли розмовляв з юдеями, які нібито в нього увірували, але насправді вони хотіли іншого Месію, не такого. І Ісус їм сказав: ваш батько диявол, це Євангеліє від Іоанна, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Це те, що ми яскраво бачимо в російському фашизмі, в пропаганді путінській, в тому всьому, що можна назвати терміном рашизм. І буквально сказано, що він був душогуб споконвіку, тобто буквально людину-вбивця, людину-вбивця.
І зрозуміло, що цю ненависть одних людей до інших роздмухує диявол. При цьому, граючи на пожадливостях, на пожадливостях звичайних бажаннях, гордості людей. Чому російські нацисти киплять такою ненавистю до України? Чому вони кажуть, що все, що не можна буде назвати однозначною перемогою Росії, це є виграш України. І вони цього просто не можуть перенести. Тому що тут кипить їхня гордість, яка пов'язана з російським міфом, міфом про російську націю. І ця гордість потребує тільки зверхності. Тому що без підкореної України Росія – це ніщо. І вони розуміють, що історично Україна – це є Русь. І тому вони киплять такою ненавистю. І цього, можна цьому лякатися, ну, тому що коли людина має таку страшну ненависть, стає страшно. Але маємо пам'ятати, що Бог всім управляє, і в Писанні є багато прикладів, які говорять про те, що стається з тими, які киплять от такою диявольською ненавистю. І один з самих яскравих прикладів – це Гаман, ви знаєте, в книзі Естер, який закипів ненавистю до Мордехая і до всього єврейського народу. Чому? Це третій розділ книги Естер, п'ятий вірш. «І побачив Гаман, що Мордехай не падає на коліна і не вклоняється йому. І Гаман переповнився лютістю. І погорджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордехая самого його, бо донесли йому про Мордехаїв народ. І Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому Ахашверошевому царстві, народ Мордехаїв». Гаман переповнився лютістю, тому що Мордехай йому не вклонявся. Російські нацисти переповняються лютістю, тому що українці не збираються їм вклонятися, тому вони варті, тому вони готові знищити Україну, як вони говорять, любою ціною. Але ми знаємо, що сталося з Гаманом. І ми знаємо, що на свято Пурім Одною з страв на єврейському столі традиційно є так звані вуха Гамана. Це всього-навсього печиво в трикутній формі, але досить символічно вуха Гамана. Знаєте, Гамана було повішено на тій шибениці високій, яку він приготував для Мордехая. І є й інші приклади. Коли, наприклад, Антіох четвертий Епіфан хотів заставити єврейський народ відмовитись від поклоніння істинному Богу, і ради цього був готовий винищувати. І почалося повстання Макавеїв. Макавеї ніяк не зв'язані з маком. Макавей означає молот з арамейського. І це повстання почалося з невеликої групи людей, але воно стало дуже успішним, і сирійське панування було скинуто, храм освячений. Є багато прикладів того. І Бог не дозволить досягнути успіху тим, хто палає от такою диявольською ненавистю. І ми маємо пам'ятати те підбадьорення, яке апостол Павло пише до християн в Римі. І давайте прочитаємо в шістнадцятому розділі дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. «Ваша ж слухняність дійшла до всіх, і я тішусь за вас, але хочу, щоб ви були мудрі в доброму, а прості в злому. А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь». Україна має повне право захищатися, і зрозуміло, що є місце для праведного гніву, але перемагаючи зло, ми маємо дивитися, щоб не бути переможені з ним. ним. І тому ми, як християни, маємо пам'ятати, що ми маємо молитися за покаяння навіть ворогів. Ми маємо бути мудрі в доброму, тобто зростати в доброму, а прості в злому. Тобто не йти дорогою заглиблення в злі наміри, в злі плани, в, в цю диявольську ненависть.
А Бог, Він свій суд вчинить, і Він над цим працює, в тому числі через наші Збройні сили. Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Будемо молитися за наших військових. Йдуть важкі бої, ворог так просто не здається. Не всюди він зразу тікає, і крім того, ми знаємо, в нього ще багато є зброї і снарядів, якою він може стріляти як по наших військових, так і по наших містах, і по і атомних станціях. Але молимося, щоб Бог захистив і Бог дав успіх і сокрушив цю владу Антихриста в Росії і тих, хто виконує волю Антихриста. Христос вмер за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання, Він переміг сатану і робить нас спільниками Його перемоги. Хай Господь дасть істинне покаяння і пізнання Його нашому народу, багатьом-багатьом, тому будемо молитися. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами, пише Павло. Амінь.